Добрий вечір, шановні друзі. сімнадцята година одна хвилина, а значить вечір. двадцять восьмого березня дві тисячі двадцять четвертого року, Вінниця, спортивна зала Вінницького національного медичного університету імені Миколи Пирогова. Сьогодні фінальні матчі дев'ятнадцятої універсіади Вінниччини двадцять двадцять чотири. Шість команд змагалися у двох групових турнірах на, перші, на першому етапі універсіади. Тобто шість команд були розділені на дві групи. Кожна команда провела по два матчі. За підсумками цих двох матчів визначилась турнірна таблиця в кожній групі. І сьогодні відбуваються фінальні матчі, тобто матчі за конкретні місця. Зараз на майданчику команди, які будуть оспорювати п'яте місце. І це команди, які посіли останнє третє місце у кожна, кожна у своїй групі. Ближче до нас, ось вони у чорнобілі, чорнобілі. Це команда Донецького національного університету імені Василя Стуса. Напроти команда червоно-білі, це команда Вінницького національного аграрного університету. Регламент дуже простий, грається матч до двох перемог, до двох виграних партій. В разі, якщо буде нічийний рахунок один один, то третя партія відбувається за правилами тайбрейку. Перший суддя сьогоднішнього матчу Сергій Кучер, вінничанин. Другий суддя Володимир Собченко, суддя національної категорії. І цю категорію він отримав сорок з половиною років тому. І я якось, маючи це посвідчення, тримавши його в руках, десь якось його сфотографувавши, я чомусь випустив зі свого відео і своєчасно про цю подію не повідомив, найближчим часом повідомив. Бо таких людей в Україні залишилось, ну, троє, за моєю інформацією. Донеччанки, буду їх так називати, хоча я там, якщо читаєте волейбольну Вінниччину, це фейсбук-сторінка, якщо читаєте Спортивне Поділля, це сайт, такий є, і така ж сторінка, то там ви побачите і склад кожної команди, і результати попередніх матчів.
Рахунок табло не працює. Ось воно, табло. Ну, напевно, воно так налаштовано, що працює тільки на матчах Суперліги. Або ще там якоїсь супер-пупер-ліги. Е, цей рівень універсіада недостатній для того, щоб включити табло. Ну, зрозуміло, немає і озвучування, суддя тут називав, ну, Володимир Поліщук називав це доволі так гучно, було чутно, який матч відбувається, які команди зустрічаються. Ну, на цьому і все. Це такі собі, ну, на мій погляд, якісь мінуси. Те, що відбувається відеотрансляція цих змагань, ну, це я сам за своєю ініціативою прийшов у свій вільний від роботи час, не дивлячись на те, що сьогодні ввечері мені їхати до Львова у відрядження, знайшов е, оці годинки, щоб вам показати, як у нас відбувається волейбол на такому рівні, на рівні універсіади. Це студентські команди, і, як на мене, то в будь-якому ігровому виду спорту саме студентський спорт є таким найбільш тим, де найбільше концентрується здібної молоді і де, ну, більш масові змагання. Достатньо подивитися на ті ж Сполучені Штати Америки, де університетський спорт, ну, це просто зразок розвитку того чи іншого виду спорту. Два, три вісім. Майбутні аграрниці. А тут є і майбутні е, правники, майбутні менеджери, майбутні фахівці з агрономії, майбутні фахівці з ем, там інші аграрної інженерії. Ось там в заявці команди. Я не писав, з яких факультетів дівчата в матеріалі на волейбольній Вінниччині, на спортивному Поділлі, на спортивному Донбасі, до речі. А чому Донбас? Тому що, ну, команда Донецький національний університет — це по-перше, а по-друге, двоє, дві тренери, двоє тренери, вони свого часу п'ять і чотири-п'ять років представляли провідну на той момент волейбольну команду не тільки Луганщина, а всієї України, Сєвєродончанку. Колись вони грали там. Зараз вони вже тренерині. Сьогодні вони зіграють у фіналі, але то ще попереду.
Безумовно, ці команди дещо поступаються у, за своїм рівнем е, тим командам, яким вони програли. Програли цілком по ділу. І ви ці матчі бачили, крім матчів першого раунду. На жаль, не можу вам називати імен волейболісток, бо, ну, ще один мінус. Да? От, заявки є, але номери е, гравчинь немає. Ну, можливо, тренери самі не знають номерів, або якось це їх, ну, важкувато для них написати номери. Ну, як результат, ось такий у нас безіменний волейбол відбувається. Ну, хтось вважає, що навіщо взагалі проводити відеотрансляцію матчів. Написали рахунок В Н М У, В Д П У два нуль. І все. А там що таке В Д П У, що таке В Н М У? Яка різниця? Хто там буде це читати? Ну, на жаль, я вимушений працювати ось в таких умовах. Не знаю, поіменно знаю гравчинь. Хочеться сказати ось за цю дівчинку під десятим номером капітана команди Донецького національного. Я дивився, слідкував за нею на розмінці, вона лідером є команди. Але не знаю, я не можу просто сказати, хто вона. Просто не можу. А вона того заслуговує. А ще, друзі, в попередніх відеотрансляціях я вам розказував про наміри спортивного Поділля волейбольної Вінниччини провести такий собі конкурс «Міс, Міс Універсіада», залучити і ваші думки до цього, з цього приводу. Ну, якщо хтось, хтось долучиться, буду вдячний. У мене вже є кандидатки на цю номінацію, я не буду казати, хто. Можливо, вони колись, як і Юлія Герасимова, будуть збирати мільйонні е, відеоаудиторії. Тим часом рахунок дванадцять сім, уже вісім дванадцять. Попереду майбутнє. А як майбутнє? От я сказав, ну, аграрниці це понятно, а Донецький національний, ну, це широкопрофільний вуз. Я знаю ще по Донецьку, у мене друзі там навчалися, зокрема на біологічному факультеті. Факультету фізичного виховання там немає точно.
Точно немає. Він релокувався з Донецька сюди, в Вінницю. Можливо, десь іще є, наскільки мені відомо, у Покровську Донецької області є якісь підрозділи цього вузу. Олена Юшина тренує команду, ви її можете бачити, отам ось, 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 ось. Ось поруч з баскетбольним щитом. Бачите, це Олена Юшина, відома фахівчиня, колишня волейболістка, з волейбольної родини. Такий у нас розіграш, доволі таки затяжний. Це вже е, цікаво, <laughs> по, по футбольному зіграла другий номер, футболістка, нам напевно. Футболістка. тринадцять вісім. Донечанки на подачі. Ну, друзі, а бачите, справа це такі фахівчині, яких представляти і не потрібно. Мої колишні землячки з команди «Сєвєродончанка», сестри Олена Буртова і Юлія Якушева. Колись вони грали в «Сєвєродончанці», а я їздив на ці ігри. Бачимо, є глядачі. Поки що небагато. Ну, звичайно, на фінал прийдуть за перше місце, де буде грати Вінницький національний медичний університет. Ми цю гру покажемо, якщо фу-фу-фу, нічого не трапиться з моєю камерою. Є так зовнішні, <laughs> не дай Боже сказати так, як сказав один наш волейболіст на прізвище Терьоменко. І історію цю, яку роздмухали, але я вам нагадаю іншу ситуацію, колись дворічної давнини, коли в російському чемпіонаті тренер, росіянин, русський, русський, кричав, знаючи, що поруч відеокамера і поруч мікрофон, він кричав на весь зал: закрийте ту обіз'яну, обіз'яну. І це стосувалось кубинської волейболістки, яка грала в протилежній команді, шко-, коль-, колір шкіри якої відрізнявся від дівчат із русского міра. Ну, ось так. Розумієте? Обіз'яна то обіз'яна, а у нас, ну, назвав Терьоменко, звичайно, Ну, треба якось за це внести відповідальність, я вважаю. Ніякі емоції там і афект не виправдані. А у нас ось такі хлопці з якоїсь азійських країн, напевно, це щось на зразок Бангладеша або Індії. Ось вони прийшли подивитися на, ну, я так думаю, перш за все, на українських дівчат. Це перше. А вже потім там якось уже на волейбол в їх виконанні. І це похвально. У них таких дівчат немає, це точно. Подивляться нашу відеотрансляцію і будуть висилати посилання своїм землякам там, в этом Бангладеші. Скажуть, от дивіться, які дівчата. Дивіться, які дівчата, який десятий номер. Ось вона зараз буде атакувати. Атакувати то вона змогла, але в майданчик не влучила. Ну, ось вам і претендент на міс Універсіада. І неважливо, в якому ракурсі, так би мовити. Це, це ж не тільки я придумав, так буває часто на всіх змаганнях, більш-менш значимих, де грають жінки. Завжди такі конкурси проводяться. З етичної точки зору, ну, як воно може бути? Ну, можливо, там, знаєте, когось одну визначити, а інших не визначити. Ну, але цю оцінку мають давати, перш за все, глядачі, я думаю. Ну, ми, напевно, так і зробимо. А ось е, вдало зіграла капітан команди Донецького національного на блоці, на легенькому такому блоці. Зріст їй дозволяє. Я так проходив перед тим, як іти в цей зал, так е, просто довелося поруч е, пройти цієї дівчинки. Ну, так реально десь сто вісімдесят п'ять, сто вісімдесят шість, ну є. Для жіночого волейболу це прилично. двадцять один дванадцять такий рахунок, зворотній, навпаки. Скидка, і скидка пройшла. Скидка від капітана, капітан третій номер, капітан команди Вінницький національний аграрний, тренер команди, ну, вона написала Ен Ем Бойко. Вона, а можливо, це він? От чому я завжди воюю з цим, що проти цих ініціалів, да? Тренер Ен Ем Бойко. Це чоловік чи жінка? Бачите, це наші російсько-радянські наративи. Це колись писали там В І Ленін там.
І В Сталін, і так ось досі ми і живемо з цими. І В, В І, М Н, С П і так далі. Ось вона десятка на подачі. Намагалася влучити в куточок майданчика, не влучила. Рахунок тринадцять двадцять два. Перша партія йде на закінчення. Сподіваюсь, мені вистачить ресурсу на віртуальні дев'ять партій. Ні, м'яч не влучив у цю балку е, стелі. І забиває е, дівчинка з номером чотири, яку, на жаль, я не можу назвати по імені, не можу. Бо е, суддівська колегія не вимагає, тренери не пишуть. А то, що якийсь там прийшов відеооператор, та кому він здався? Кому нужні ці відеотрансляції, батько наш? А тим не менше, друзі, за менше ніж за добу одну з відеотрансляцій з цього університету подивилось більше ста глядачів. А деякі у нас понабрали шістсот переглядів, п'ятсот переглядів. Для доволі нішевого каналу, яким є Микола Лис, це доволі таки. двадцять п'ять чотирнадцять закінчиться перша партія, Донецький національний перемагає доволі впевнено. Зустрінемося в другій партії.